Плани представників центрів комплектування, так званих ТЦК та СП. Сенсаційне викриття наших журналістів, про що нам розповів один з представників центру комплектування та що чекати українцям вже в найближчі дні. А що саме головне, як захистити себе від свавілля, якщо ваші права будуть порушуватись. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. На превеликий жаль, після заяви пана Залужного про те, що мобілізацію потрібно посилити, ми раніше про це розповідали, зайдіть, подивіться на нашому каналі, там є про це ціле відео, як Залужний сказав і що після цього зробили певні представники центрів комплектування, які вказівки почали видавати тощо. Там про все детально. Але, друзі, сьогодні ми вже маємо інформацію про те, як вони будуть робити певну мобілізацію. І ті вказівки, які вже отримують деякі люди, які справді не зраджують Україну, які стоять на захисті прав державного суверенітету та прав людини, не змогли мовчати і розказали усе журналістам на анонімних умовах. Але побачимо, чи справдиться це в найближчі тижні, місяці тощо. Наше завдання саме головне, щоб мобілізація йшла згідно чинного законодавства. Тобто законом передбачено, як і хто має воювати, як має проводитись лікарська комісія тощо. Якщо людина підлягає до мобілізації, будь ласка, нехай захищає країну. Але ми маємо виключити хабарі, ми маємо виключити, коли хворих людей, які не можуть по суті нічого зробити, забирають на передок. Це дуже жахливо. Саме тому ми знімаємо ці відео, аби люди знали свої права. Бо про обов'язки вам розповідають кожного дня, а про права чомусь мовчать. Не забувайте, обов'язково поширюйте це відео в своїх соціальних мережах та серед друзів у месенджерах, аби люди бачили правду і знали, що насправді їх чекає і що від них приховують. Бо це торкнеться кожної сім'ї, кожної людини. І даремно ви думаєте, що це не так. А додивившись відео до кінця та відгадавши загадку, ви зможете отримати дуже цікавий бонус. І хто зна, можливо, це певний документ. Отож бо, поспішайте, додивляйтесь до кінця відео та відгадуйте відповідь, пишучи у коментарях. Якщо ви думаєте, що все, що ви сьогодні почуєте, є неправдою або якимось перебільшенням, задайте собі запитання, а чому працівники центрів комплектування так себе нахабно поводять із людьми? Чому стільки вже сотень відео в інтернеті? І спитайте себе, Скільки ще відео не попало в інтернет, і скільки людей просто не встигли увімкнути камеру, аби зняти свавілля деяких працівників ТЦК. Наголошуємо, деяких, тому що є адекватні працівники ТЦК, і вони діють в межах чинного законодавства. Оскільки ви постійно задаєте одні й ті ж самі запитання, змушені проговорювати це в кожному відео. Так от, інформаційне агентство «Медіакор» не надає юридичних консультацій, а юридичні консультації надає адвокатська компанія «Право Експогруп». Як їх замовити та оплатити, є посилання та повна інформація в описі під цим відео. Вкотре повторюємо, ми не в змозі відповідати на сотні повідомлень, які ви нам відправляєте. Тому будьте дуже уважні, слухайте відео, виконуйте вимоги і звертайтесь. Але не до інформаційного агентства, а до адвокатської компанії, якщо це по юридичних питаннях. Також наголошуємо, що ви можете отримати відповідь на своє запитання в прямому ефірі, тобто в стрімі. Стріми ми будемо проводити на регулярній основі. Питання можуть задавати тільки VIP-глядачі. Як стати VIP-глядачем, також є посилання в описі під цим відео. Переходьте, підключайтесь і зможете отримувати юридичні консультації в рази дешевше, ніж замовляти їх напряму. Наголошуємо, незалежні ЗМІ живуть саме тому, що ви підтримуєте їх своїми донатами. Якщо вам важливо те, що ми робимо, і вам важливо, щоб в Україні не було зрадників, не було корупції, не було колаборантів, підтримуйте нашу роботу за реквізитами, які є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. А тепер про все по порядку. Зверху пішла вказівка по усім ТЦК мобілізувати якомога більше громадян. Але за такий короткий проміжок часу, на який вони потрібні на фронт для захисту України, їх навчити буде дуже й дуже важко. То невже влада буде брати всіх підряд, навіть їх не вчити? Чи все-таки їх будуть вчити? Як ви думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Саме тому багато працівників центрів комплектування будуть звільнятись, тому що вони не хочуть порушувати права громадян. Вони також розуміють, що після закінчення війни усі, хто порушував права людей, будуть обов'язково відповідати. Це, друзі, все не просто так. І в Гаазькому трибуналі, як ми вже давно зазначали, можуть бути деякі наші посадовці на рівні з орками. І це страшна реальність, яка може нас чекати, якщо ми й далі будемо порушувати права громадян І нехтувати міжнародним правом. А корупціонери, які розкрадали американську допомогу, взагалі не будуть мати можливості нікуди втекти, тому що весь світ, по суті, вже видасть їх американцям. Тобто ця війна така собі може бути глобалізація міжнародного процесу. Так ось, як повідомили наші джерела в центрі комплектування, раніше такої вказівки жорсткої не було, щоб мобілізувати усіх, кого можна, вибачте, зловити на вулиці. Але тепер ця вказівка є. Звичайно, я з вами повністю погоджуюсь, що наявність чи відсутність вказаної вказівки буде відома тільки на практиці. Побачимо. Але, друзі, ми маємо бути надійно захищені від свавілля. Саме для цього ми й працюємо. Іншими словами, ми очікуємо, так сказати, поголовну мобілізацію в незалежності від стану здоров'я тощо. Усі будуть здоровими, навіть ті, які здоровими бути не можуть. Чим це дуже небезпечно, тому що якщо людина не здорова, хвора, попадає саме у Збройні Сили України, вона тим самим підставляє усіх своїх побратимів, тому що усі знають, яке харчування на війні і як людина на війні нервує, що далеко не усі здорові можуть це витримати, а ми хочемо туди відправити людей, які хворі. Розповідаючи вам цю інформацію, ми маємо надію, що влада передумає, що все-таки в ЗМІ вказана інформація, як то кажуть, просочилась. І, можливо, таким чином ми ці плани зруйнуємо. І в нас все-таки буде законна мобілізація, і ті, хто можуть, мають воювати, ті, хто не можуть, не мають воювати. Бо сьогодні ми не маємо права нехтувати національним законодавством та, тим більше, міжнародним, адже саме через це нам допомагають наші західні цивілізовані партнери. Як себе захистити, ми на постійній основі публікуємо інформацію, також документи у нашій телеграм-групі, куди можуть також потрапити наші VIP-користувачі від другого рівня і вище. На жаль, люди чомусь в Україні вирішили, що їх це не буде стосуватись, і в групу потрапили тільки декілька десятків людей. Інші не хочуть підписуватись, не хочуть допомагати нашому ЗМІ у розвитку, а потім плачуть, що їх права порушують. Ну що ж, це ваш вибір. Що ви будете робити, якщо ваші права порушать?
І коли цих документів, які ми раніше публікували, у вас під руками не буде? Як на нас, відповідь тут однозначна. Отже, усі дорослі люди, кожен сам для себе має вирішувати, потрібно це йому чи не потрібно. А тепер, як і обіцяли, загадка, якою мовою буде кричати Ірина Фаріон, сидячи безпосередньо в окопах, коли на неї летять не просто ракети, не просто снаряди, а фосфорні бомби. Як гадаєте, пишіть у коментарях. А переможця чекає цікавий подарунок.
Працівники зони відчуження мало не знепритомніли, адже це порося з людським обличчям.